Мир вам, люба Церква Христова, і хай благодать примножиться у пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Дякую Богу, що привів мене в істинну, правдиву церкву, що я перебуваю в науці апостольській, в спільноті братерській, в єдинодушній молитві і ламанні хліба. То ви радість моя, церква, тому що кожен з вас з Христом і в Христі, і я наповнююся цією повнотою радості кожного дня. Але хочу розказати історію в своєму житті, бо маю таке зараз служіння, бабуся і дев'ять внуків, які одні поряд зі мною, інші доїжджають, і зараз канікули, і виходить так, що я постійно ем, освоюю е, таку е, довірену Богом мені професію, знаєте, доглядати за дітьми. Я мама двох дітей, і я завжди, коли читала Євангелію, ніколи не могла зрозуміти, жінка родженням своїм спасеться. Це в тій деномінації католицькій, де я колись була, пояснювали, що от жінка має народити дітей, бо народженням спасеться. І зараз, знаєте, це таке откровення для мене стало, тому що мати п'ятьох дітей знає, яке Господь поклав на неї відповідальність. Він кожному, коли вона сама пізнала благодать, і коли вона цю благодать кожній дитині віддає, проповідує, то вона точно спасеться. Розумієте, настільки родженням спасеться. А я, бабуся, зараз теж війшла в таку саму відповідальність. Розумієте, внуки мене давно не бачили, бо школа цілий рік. А тут хочуть бути всі, і знаєте, коли п'ятеро біля тебе, і, і, і вже деколи ти так втомлюєшся і думаєш, а ті вже ж виросли, старшій Софії вже чотирнадцять років, і вона вже народжена згори, вона хоче бути зі мною, вона хоче, щоб я ділилась з нею оцим, цією істиною, яку я пізнаю і яку я можу їм так, Дух Святий дає в такій простоті, а ще тим більше, що в нас тут дійсно все в простоті. І ті три шестірки, три сімірки, це для мене откровенням стало, розумієте, коли я їм всім проповідувала по черзі оцю благодать, Господи, але то просто я спасалася родженням моїх внуків, <laughs> знаєте. І це таке откровення, знаєте, так що пізнавайте цю благодать і проповідуйте, якщо ви не маєте кому, то своїм ближнім, своїм внукам, і, і, і ви спасете. І що хотіла сказати ще, що не було так легко, тому що ось ця така війна, яка в нашій країні, вона настільки приносить біль в серце, що, розумієте, коли ти бачиш, що ті діти ростуть І кожен раз тривога, і вони біжать, і бабуся, тривога. Я кажу, я вже проголосила, кажу, не тривога, сатана має ту сирену, сирену, щоб вам страх навіяти. А Господь сурму має, говорю, і ми будемо звіщати перемогу, яку ми отримали на хресті. І далі проповідую, розумієте, і сама з того страху виходжу, бо насправді признаюся, що це і біль, і страх, і воно просто забирає в тебе мир. Знаєте, ми не втікаємо від, знаєте, плачте з тими, хто плачуть, і від політики не втікаємо, але це настільки зараз актуально, що ця інформація в інтернеті, коли просто пролистуєш, щоб наповнитися, а воно в тебе краде, краде мир, тому що ти, якби не, ну не знаю, я не маю такого досвіду, але Господь Дух Святий, котрий в мені, і коли я просто з ним з'єднана, я знаю, як з'єднатися, тому що е, настільки я е, зросла, е, зросла від того немовляти до юнака, і зараз, знаєте, дуже хочу е, прорости в тому, щоб давати, знаєте, щоб давати, віддавати те, що я отримала даром. І дякую Господу за все, за все насправді, бо це все воно в моєму житті одна радість. Але коли приходить оцей смуток, тому що коли вже четвер, чи третій внук в мене е, гостював, то я вже настільки втомилася від тих сирен вночі, бо я вже молилася і за дітей, бо переживала, щоб вони не, не отримали тої е, страху, розумієте? І я просто виснажилася, ну фізично виснажилася. І, і мені вже коли сказав Максим, бабуся, а, а чого ти така сумна? І я думаю, Господи, я так давно просто не була з тобою от на зв'язку, ну, так як я завжди звикла, розумієте, я звикла входити в його присутність, ділитися своїми, е, дякувати завжди за те, що я отримала, і за те, що я просити просто в батька, як того, хто дає з радістю і, і ніколи не відмовить, розумієте, і це так природньо для мене. А тут я зрозуміла, я чотири тижні, уявляєте, не була от в присутності мого татуся, я з ним не спілкувалася, я з ним не мала таких відносин, як я завжди. Правильно, я втратила мир, я втратила радість, але ж Царство Боже – це не їжа і не пиття, яке я постійно готувала, а праведність, мир, радість в Святому Дусі. І я просто прийшла до батька і сказала: Господи, мене так та суєта, ці клопоти домашні так захопили, я так хочу, торкнись мене, просто, ну просто, хтось сьогодні говорив поцілунок в обличчя. І от я так хотіла, що таке молитва. От моя молитва була такою, що я, напевно, ще ніколи не в житті не мала такої близької присутності з Господом.
І ви знаєте, коли я вже звернулася до слова і відкрила Біблію, то мені е, Господь сказав: майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробовування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість хай має чин досконалий, щоб ви досконалі і бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. І я думаю, Господи, батьку, ти мені зараз даш все, якщо я за той період <laughs> не доставало мені. Ну, а мені не доставало, власне, тої радості, тому що я такі откровення найбільше, коли радію я, то я вивільняю віру. Розумієте? І ця сила, сила, яка вона е, тече назустріч е, радості, розумієте? І це отакий от, якби в мені той процес, в радості моя сила. І, і, і це от всі ці откровення, які я мала до того, вони в мені просто піднялися, і я почала славити Господа, дякувати Йому, ну, за все, насправді, за все, що, і за ті випробовування, тому що мені, вони відкрили мої слабкості, і те, що я вже не могла дати ні своєму чоловікові, бо я в радість втратила, і те, що я своїм братам і сестрам не могла дати, бо я відчувала, що мені бракує тої сили, сили, яку в радості, радість тече, і віра, і це все разом ріки води живої вивільняє з храму, яким є я. І дякую за вас, моя дорога церква. І кажу тим всім, хто нас слухає, приходьте, і ми поділимося з вами цією радістю, якої нам навіть в таких умовах не бракує. Амінь.